Ви на каналі Era in Ear, і я дуже чекала ці навушники, тому що це Moondrop Ultrasonic. І одразу трішки офтоп історії, в мене є Moondrop Space Travel, і це навушники, які я просто обожнюю. Не лише тому, що вони коштують недорого, а й тому, що це надзвичайно зручна форма кейсу, де ти можеш дістати і покласти навушник однією рукою. Плюс вони класно звучать, і за свої гроші це прям топ-варіант. І ось нарешті у нас є Moondrop Ultrasonic, що по суті є, скажімо так, наступною моделлю ТВС-навушників в лінійці Moondrop. Тут гібридна конструкція випромінювачів, одна динамо і одна арматура. До речі, розташовані вони теж цікаво, як, знаєте, як коаксіальний динамік, але замість другого динаміка арматура. Тобто в такому, скажімо так, концентричному розташуванні. По-іншому тут є LDAC, також тут є LC3, це кодек з низькою затримкою, тому для ігор теж буде корисно. По автономності до 6 годин на одному заряді і до 18 годин з кейсом. І окрім цього всього, тут, як люблять Moondrop, тут фірмова класна комплектація. По ціні вони коштують 3400, тобто такі прям дійсно має бути дуже хороший варіант в бюджеті десь до $100. Давайте розпакуємо їх і подивимось, що ж там в коробці. Так, і одразу коротке враження по звуку. По звуку це як продовження Space Travel, просто на вищому рівні. І це такий ТВСний мундропівський звук, який мені імпонує. Він не басхедний, він якраз таки про середину, про детальність, про ширину сцени. І от якщо вам треба класні ТВСки, але так, щоб вони були не басхедні, а от прям аудіофільські, то це дійсно воно. В застосунку у них все як класично в Moondrop. Там немає звичних параметричних чи там графічних еквалайзерів, але там є набір пресетів. І, в принципі, насправді його більш ніж достатньо. Тобто воно там все одразу класно, грамотно підлаштовано, і ти просто обираєш те, що більше подобається. Ну і в додатку вмикається LDAC, вмикається LC3 і, в принципі, багато класного функціоналу. Міні-висновок, класні навушники, купуйте, слухайте, реально дуже мені сподобалось. Тест мікрофонів скоро буде на сайті і до зустрічі!